Друзі, думали, як <clears throat> змінімізувати витрати на оздоблення стін. Думали, думали, штукатурили, додали чорний краситель. І вийшли отакі сіренькі стіни. Штукатурку зашліфували, дивіться, яка красота получилась. Але якось воно так дуже простенько виглядає. Тому ми зробили декоративну штукатурку. Розказую як. Ось бачите декоративну штукатурочку. Розказую як. Значить, половину шпаклівки беремо стартової, наполовину фінішної. Розмішуємо, беремо мочалочку з порами. Ось, і ляпушечками отак от наносимо повністю весь периметр. Повністю весь периметр, а потім отаку мочалочку беремо. Ось вона. А потім ось таким шпательком, звичайним шпателем, ми цю всю справу розгладжуємо. Можна зверху вниз, можна знизу вверх, як завгодно. І ось така недорога, недорога виходить декоративна штукатурка. Ось, потім ми її покрасимо, а зверху лаком з бльостками. Я думаю, фінішну історію зараз вам прикріплю. Я думаю, вам сподобається. А головне, що це не тільки красиво, а ще й дешево. Своїми руками економія на квартирі мінімум 40 тисяч. Є вільний час, а чого б і ні. Так що, друзі, вперед.